Jamendo dot com.
Наша е, основна задача на сьогоднішній день – це буде огляд укриттів, у яких перебувають наші дітки в школах і садочках, коли лунає повітряна тривога. Я думаю, що без виключення кожну родину нашої територіальної громади на сьогоднішній день цікавить питання, в яких умовах знаходяться їхні дітки, коли, на превеликий жаль, лунають виклики повітряної тривоги. Чи належним чином вони забезпечені у цих укриттях, чи створені належні умови їхнього перебування там і їхньої безпеки. Крім цього, ми обов'язково сьогодні побуваємо у нашій Славутській міській лікарні, подивимося результати проведеної реконструкції у певних відділеннях, а також ми побуваємо на котельнях міста і подивимося їхню готовність до зимового опалювального періоду, який обіцяє бути надзвичайно складним. У нас залишилось з минулого пленарного засідання одне невирішене питання, яке стосується визначення місця розташувань тимчасових споруд, мафів, наших підприємців, які будуть проводити там підприємницьку діяльність. Ось така мета нашої зустрічі депутатської напередодні Дня міста.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Відчуваємо ми цю підтримку. Ми чотири роки в громаді. Ще раз хочу на цьому наголосити, дійсно, Люба Федорівна підтвердить, ми відчуваємо, що про нас наші депутати разом з міським головою дбають, ми звертаємося, допомагають завжди словом і ділом. І ми хочемо далі так само працювати, розвиватися. Всім миру.
Jamendo dot com.
Сьогодні у нас відбувається засідання, виїзне засідання депутатських комісій. В принципі, ми об'їжджаємо наші об'єкти комунальної інфраструктури. Особливий акцент ми робимо сьогодні на важливості навчального процесу в загальноосвітніх школах і в дитячих садочках. Це дуже важливо, тому що знаємо, в який час живемо. Безпека дітей – це є найважливіший пріоритет міської влади. Ми задоволені, скажу чесно, задоволена роботою педагогічних колективів, управління освіти. Зроблено величезний об'єм роботи. Наші діти в безпеці, але е, працюємо для того, щоб ще покращити наші умови навчання діток.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Сьогодні під час об'їзду ми задоволені роботою всіх органів місцевого самоврядування, пожежників і педагогів, які приклали дуже багато зусиль для того, щоб зробити наші протирадіаційні укриття комфортними для наших дітей в період війни. Це велика напруга, велика праця. Всім дякуємо. Під час сьогоднішнього депутатського об'їзду всі задоволені.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Сьогодні ми побачили, як наші заклади освіти підготовлені до роботи в такий незвичний, скажімо, для нас, для них час, коли військовий стан, коли повітряні тривоги. В основному бачимо, що всі можливості, мені здається, які були використані, проведено, ну, величезний об'єм роботи, тому що за такий короткий час і навіть розмалювати стіни там малюнками, ну то це треба мати, е, мати бажання, натхнення і, і ну, я віддаю належне тим працівникам, які це зробили. Звичайно, що використовувалися бюджетні кошти, це е, біля е, півмільйона е, гривень, наскільки я знаю. Ну, але вони вкладені, вони вкладені в потрібну справу, вкладені в те, що треба, вони вкладені в наше майбутнє, тому що ці діти, вони повинні здобувати освіту, вони повинні бути в безпечних умовах самперед, насамперед. І, ну, враження в мене сьогодні позитивні.
Jamendo dot com.
Особисте моє враження і депутатів, які тут є, що заклади підготовлені і в першу чергу завдячуючи наполегливій і такій організаційній роботі самих керівників, тому що в багатьох випадках самим до Доводилося ці заклади протирадіаційні укриття облаштовувати своїми силами, силами колективів. І скажу так, що наші діти на випадок надзвичайних ситуацій будуть належним чином забезпечені умовами.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Перевірили стан лікарні в умовах війни та карантину. У лікарні запроваджений масковий режим. Перевірили е, стан готовності лікарні надавати послуги. Послуги надаються в звичайному режимі. Е, Стан укриттів теж в задовільному стані. Сьогодні лікарня готова до прийому пацієнтів із ковід, але надіємося, що таких пацієнтів буде якнайменше.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Робиться під скло. Тут робиться, значить, там місце, місце, ну як, людина прийшла.
Jamendo dot com.
Поступила пропозиція, щоб включити цю ділянку, земельну ділянку, як інвестиційну під кіоски. Ну, я, що, я рахую, що досить це непогана є пропозиція, тому що наше місто є таке молоде і підприєм... в основному підприємці, які хочуть працювати, розвивати на за благо нашого розвитку нашого міста. Якби.
Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
Відвідали котельню, подивилися, наскільки готовий, готове місто до опалювального сезону. Опалювальний сезон буде дуже складний, але місто робить все можливе, і я думаю, що він пройде нормально. Тому міняються котли, де потрібно, виконаний певний комплекс робіт. Тобто місто, я вважаю, ну якщо нічого не трапиться такого фак-, дуже факсимінального, то місто готове до опалювального сезону.
Федорівна, директор, якщо яка помре. Вас ніхто не ображає в садочку?
Jamendo dot com.
А вдома?
Наразі сьогодні ми з депутатським корпусом, з депутатами міської ради, начальники управлінь проїхали. В першу чергу наша задача була, заключалась в тому, щоб ми і проаналізували, і мали можливість переконатися, в яких умовах наші дітки навчаються в школах і в садочках, дошкільних закладах, які проблеми є, які, яка допомога потрібна. Мали можливість переконатися, що там, де технічна можливість була, досить результативно працювали, попрацювали працівники закладів. Ми, з своєї сторони, також допомагали, залучували фахівців. І в більшості своїй бачимо, що приміщення підготовлені, там, де були ПРУ, ми їх використовуємо сьогодні сховища, прості сховища зроблені, укомплектовані. Ну, наразі слова вдячності ще раз хочу виразити. І так, технічної можливості в нас сто відсотків сьогодні на офлайн нема можливості, значить, залучити всіх, але перші класи всі навчаються. Ми бачимо, що заклади прийняли діток з інших школ, ми бачимо, що в них є порозуміння, ми бачимо, що є підтримка. Ну, це приємно, це приємно. Також ми мали нагоду сьогодні ще раз з депутатами продивитися по закладах, медичному закладі, переконатися і також, що стосується до додаткових виділення коштів. Ми не говоримо не про великі кошти, але наразі питання відкрите, ми його не встигли почати ще з квітня місяця. Це рентген-кабінет, який конче треба відремонтувати. Ну і ті роботи, які були виконані за рахунок державних коштів, наші, ми бачимо результат, бачимо використання, бачимо ріст кадрів і допомогу. І на об'єкті Ж К О сьогодні також мали нагоду переконатись, тому що як використовуються кошти, тому що кошти були з міського бюджету, з державного бюджету. Ну і наразі котельня готується до вже до введення експлуатації. Надіємося на, на, на результат. Тому, підводячи результат, бачимо спільну роботу, результативну роботу, що депутатському корпусу хочу слова теж вдячності виразити. Наразі ми мали нагоду ще раз всі переконатись, всі без виключення, що ті задачі, які ми ставили, вони виконуються досить результативно і ефективно. Слава Україні, все буде Україна! І з наступаючим святом Дня міста.